Виконуємо номер 830 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли кут сектора, який від повного круга складає. Завдання перше – 1 п'ята, завдання друге – 4 дев'ятих, завдання третє – 11 вісімнадцятих, завдання четверте – 8%, п'яте – 25% і шосте – 80%. Приступаємо до виконання. Градусна міра повного кута дорівнює 360 градусів. Отже, знайдемо 1 п'яту, 4 дев'ятих, 11 вісімнадцятих, 8%, 25% і 80% від 360 градусів. Завдання перше, 1 п'ята. 360 перших помножимо на 1 п'яту. В чисельнику 360 помножити на 1, в знаменнику 1 помножити на 5. 360 і 5 скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 360 ділимо на 5 буде 72. Отже, 72 множимо на 1 чисельнику, в знаменнику буде одиниця. Маємо 72 градуси. Завдання друге. 4 дев'ятих. 360 помножимо на 4 дев'ятих. Подамо 360 знаменником 1 і помножимо зразу на 4 дев'ятих. 360 і 9 скорочуємо на 9. 9 ділимо на 9 буде 1, 360 ділимо на 9 буде 40. І тепер 40 множимо на 4, маємо 160 градусів. Завдання третє. У нас 11 вісімнадцятих. Помножимо 360 градусів на 11 вісімнадцятих. Подамо 360 знаменником 1 і помножимо на 11 вісімнадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 360 і 18 скорочуємо на 18. 18 ділимо на 18 буде 1. 360 ділимо на 18 буде 20. І тепер 20 множимо на 11 буде 220 градусів. Завдання четверте. У нас тепер 8%. Подамо відсотки у вигляді дробу, поділимо на 100, маємо 0,8 і 360 помножимо на 0,8. Отримаємо 28,8 градусів. Завдання п'яте. 25 Відсотків. 25% – це 1 четверта. Скористаємо швидкими відсотками і 360 поділимо на 4. Отримаємо 90 градусів. Завдання шосте. У нас 80%. Подамо у вигляді дробу, поділимо на 100, це буде 0,8. І тепер 360 помножимо на 0,8. Отримаємо 288 градусів. Ми обчислили кут сектора, який від повного кута складає 1 п'яту, 4 дев'ятих, 11 вісімнадцятих, 8%, 25% і 80%. Номер 830 виконано.